Hallo zusammen! Всім привіт-таки! Сьогодні ми поринаємо у світ бізнес німецької мови. І чим я хочу з вами сьогодні поділитися, це найкращими фразами для того, щоб розпочати презентацію. Ой, жвачечку треба прибрати також. Які у нас є варіанти? У нас є, наприклад, найперший такий класичний варіант, формальний. Тобто, і ми кажемо, наприклад, Guten Tag. Ой, це мені не подобається, цей колір. Так, Guten Tag. Ich freue mich. Mich завжди повинно бути поруч з дієсловом. Потім ich freue mich, Sie heute begrüßen zu dürfen. Да, тобто, якщо ми дослівно перекладемо, доброго дня, я рад за те, що в мене є можливість або що мені дозволено вас сьогодні привітати. Дуже гарна форма Sie heute begrüßen zu dürfen. Мати дозвіл на те, щоб з вами сьогодні спілкуватися, щоб вас сьогодні привітати, з вами сьогодні привітатись. Vielen Dank für Ihr Interesse oder Ihre Aufmerksamkeit oder zum Beispiel auch für Ihre Zeit, dass Sie sich die Zeit genommen haben oder dafür, dass Sie sich dafür entschieden haben, die Zeit heute mit mir zu verbringen. І потім ми вже трошечки поринаємося в презентацію, тобто і кажемо: Ich möchte heute mit Ihnen über folgendes Thema sprechen. Ich möchte heute Ihnen meine neuen Erkenntnisse über dieses Thema teilen oder erzählen. Тобто я хотіла б, я хотів би сьогодні поділитися з вами новою інформацією, сьогодні вам щось розповісти до цієї, там, до певної теми. Далі, наприклад, можна якось нейтрально почати це все, не дуже так сильно офіціально. І для цього у нас є наступні варіанти. Ich beginne mit einer kurzen Einführung in das Thema. Да, я розпочну з такого короткого екскурсу або короткого вступу до теми. Sorry, в мене такий почерк, як у лікаря. <laughs> Нічого страшного. Або, наприклад, можна почати так, типу, курйозно. Наприклад, спочатку я хочу вам задати якесь запитання. Да? Zuerst möchte ich eine Frage stellen. Або, наприклад, перед тим, як ми вже зануримося в тему, короткий огляд. Bevor wir ins Thema einsteigen, ins Thema einsteigen. Ein kurzer Überblick. Потім у нас є наступний варіант. Наприклад, якийсь такий прям дуже живий варіант, такий залучаючий, дуже підходить до якихось навчальних презентацій, для якихось інтерактивних презентацій, там, де у вас є можливість спілкуватися зі своєю публікою, тобто, якщо це якісь маленькі групи, 20 людей, наприклад, і тоді ви можете також почати свою презентацію з якогось запитання або з такої фразочки, як «уявіть собі, що щось то там». Stellen Sie sich vor, dass, ну і тут можна додати або dass, або не да, або без dass просто. Або, наприклад, ми запитуємо, а може у когось з вас вже була така ситуація, або може хтось з вас вже таке робив. Наприклад, wer von Ihnen hat schon mal, und dann потім ми кажемо щось інше і, звичайно, не забуваємо про наш партизип 2. Wer von Ihnen hat schon mal, та-та-та. Або, наприклад, таке провокаційне запитання: що ви б робили, якщо б. І тоді ми тут використовуємо, звичайно, ще наш кон'юнктив, да? Was würden Sie machen, wenn Sie і так далі. Machen або tun також підходить, да? Всі синоніми. Потім наступний варіант, якщо це вже 100% навчальна презентація, то тоді ми кажемо, наприклад, heute beschäftigen wir uns mit dem Thema. Сьогодні ми займаємося такою темою. Mit dem Thema. Або ми можемо сказати, мета сьогоднішньої презентації – це і продовжити вже далі. Ой, мої my gloves. Так. <laughs> Да, можна сказати, das Ziel der heutigen Präsentation ist, і вставляєте свій варіант. Das Ziel der heutigen Präsentation ist інтрига. І також ми трошечки їх <laughs> годуємо майбутнім, да, тобто кажемо, що в кінці сьогоднішньої презентації ви будете знати, розуміти і так далі. Am Ende der heutigen Präsentation werden Sie wissen, verstehen oder am Ende dieser Präsentation. Так, все, я вам дала 4 варіанти, як це все можна робити. Записуйте собі також, помічайте, вчіть і впевнено тримайтесь на презентаціях. До побачення!